До поліції Чернівецької області звернулися представники громадської організації з інформацією про те, що компанія підрядника заволоділа бюджетними коштами у сумі майже 73 мільйони гривень. Так, дані кошти були призначені для реконструкції школи у селі Горішні Шерівці разом із забудовою нового корпусу та спортзалу. Правопорушення було задокументовано працівниками підрозділу захисту суспільства та держави. Так, виїздом на місце події і проведеною перевіркою було встановлено, що договір про реконструкцію школи було укладено ще у вересні 2019 року. Вказане приміщення підрядник повинен був здати у експлуатацію до 1 вересня 2021 року. Проведеною перевіркою слідчим управлінням ГУНП Чернівецької області із залученням спеціалістів-будівельників було встановлено, що приміщення знаходиться у аварійному стані, пошкоджені стіни, затоплені нижні поверхи, що свідчить про непридатність його використання для навчання дітей. За вказаним фактом слідчими поліції розпочато досудове розслідування в кримінальному провадженні за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі з позбавленням права займатися певною діяльністю або обіймати певні посади строком до 3 років.